Номер 489 Breezy Basix. Ціна 5000 гривень. Розкладаємо. І параметри. Ширина сидіння 48 см, загальна ширина від обода до обода 68. Бачите, тут вистають ручки, але вони складаються, не будуть виставати. Глибина сидіння 42, висота від сидіння до підлоги регулюється 41-48, висота спинки 44, важить 16 кг і навантаження витримує 125 кг. Вживане крісло колісне в хорошому стані. Звичайно, є недоліки, це царапини десь можуть бути по корпусу. Ну, і в принципі. Зараз все буду показувати. Підніжки складаються, відкидаються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут. Тут можна регулювати кут нахилу цієї платформи. Є ремінці проти зісковзування ніг. Дивимося, як обертаються передні колеса. Нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Є можливість регулювати кут нахилу вилок. До речі, самі вилки металічні, не пластикові. Також можна регулювати висоту коліс. Це все дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Колеса литі в дуже хорошому стані. Подивіться, який тут ще рівень протектора. Великі, широкі, такими найкраще їздити, якщо десь там по якомусь бездоріжжю. Задні колеса литі, 24 колеса, хороший стан, добре зберігся протектор. Є царапини по ободах. Ось. Це в нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс все працює. Можна регулювати по силі затиску. Тут це робиться. До речі, великі ручки дуже зручні ними блокувати. З другої сторони все те саме. Далі сидіння. Можливо, найбільшим недоліком є це цього візка, це те, що ось тут, бачите, так вже трошки от як зморщене, десь прим'яте сидіння. Проте цілий, ніяких там розривів, нічого такого немає. Знизу воно типу як брезент, зверху якийсь такий матеріал. Досить легко витирається, не знаю, як цей навіть матеріал називається. А такі, типу, знаєте, як курточки роблять такі дощовики, щось типу такого. А тут всередині м'який наповнювач. До речі, ось тут, ось ці заглушки виймаємо, висовуємо на себе і можна попрати сидіння. Те саме стосується спинки. Спинка в хорошому стані. Десь, можливо, є якісь, ну, це навіть затертості не назвеш. Десь, знаєте, як прим'ялось, прилежалось.
Це, до речі, регульована спинка м'яка. Зараз покажу, як це все регулюється. Ці всі боковушки, все ціле, тут просто здерти оце наклейку. Підлокітники чорні, все ок. Ну, просто краще ще їх витерти. Ось тут відкидаються, до речі, регулюються по глибині, ось бачите. Тобто можна втопити ось таку туди назад. Позаду ось так виглядає візок. Тут у нас, бачите, є поролон. Ремені ми їх відпускаємо. Людина назад відхиляється, наскільки їй зручно, затягуємо і вже наступні рази буде зручна позиція у користувача. Підставка для костилів або тростини. Тут у нас регулюється висота. Пум-пум-пум-пум-пум. Що ще? А, це оце треба тут сюди переліпити. Воно на ліпучці. І тут у нас, якщо, наприклад, натиснути, то припіднімається перед, таким чином легше долати різні перешкоди. Загалом хороший візок, в хорошому стані, легенький, буде ще досить довго служити. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео і дякую за увагу.